Добрий день, шановні здобувачі освіти! На попередній лекції ми розглянули з вами вплив найвідоміших релігій світу на харчові традиції. Дізналися, які пости та свята відзначаються в тій чи іншій релігії. Далі ж пропоную ознайомитися із правилами харчування відповідно до вірувань східних релігій. Почнемо із буддизму. Будда в перекладі санскриту означає просвітлений. В даний час більшість прихильників буддизму проживає в Південній, Південно-Східній та Східній Азії, в таких країнах як Шрі-Ланка, Індія, Непал, Бутан тощо. Історичною батьківщиною буддизму є долина річки Ганг, північно-східна частина сучасної Індії. Там, на кордоні сучасних Індії і Непалу, жив засновник буддизму принц на ім'я Сіддхартха Шак'ямуні, майбутній Будда. Ні в чому не знаючи потреби, жив він у розкішному палаці. Але одного разу різко змінив своє життя і в 29 років вирушив на пошуки істини. Принц став бродячим відлюдником, однією з необхідних властивостей якого було вміння переносити голод. У віці 35 років на нього зійшло просвітлення, і він став Буддою. Відповідно до відомого буддийського прислів'я, для життя необхідно 7 предметів: дрова, рис, масло, сіль, соя, оцет і чай. Головним продуктом харчування є рис, а без нього не обходиться практично жодна трапеза. Рисова каша готується всюди і найрізноманітнішими способами, по суті замінюючи хліб. Основних видів рисової каші дві – суха розсипчаста і дуже рідка, яка складає основу буддийського сніданку. Також популярні каші з кукурудзи і проса. Основним джерелом білка служать бобові та продукти з них. Розповсюджені соєва олія, соєве молоко, соєвий сир, соуси і паста соєвих бобів. Популярні у буддизмі борошняні вироби – локшина, коржі різних видів, так звані пампушки, парові хлібці, пельмені, печиво. Овочі відіграють велику роль в буддийській кухні. Капуста, картопля, цибуля, часник, помідори, перець, шпинат, безліч сортів редьки, зелені стручки квасолі. Серед овочів найбільш популярна капуста.
Молоді паростки бамбука їдять вареними. М'ясо не є найпопулярнішим в буддизмі продуктом харчування. Більшість м'ясних страв готують із свинини, в той час як яловичина і баранина користуються меншим попитом. Більш широко буддистська кулінарія використовує домашню птицю, перш за все качок і курей, їх яйця, а також рибу і різні морепродукти – крабів, креветок, різних молюсків, кальмарів, восьминігів, каракатиць та трепангів. Найбільш поширений напій у буддистів – чай, який п'ють завжди і всюди. Перейдемо до синтоїзму, національної релігії Японії, що склалася на основі місцевих вірувань давнини. Сінто, як називають її самі японці, мирно вживається з буддизмом, який прийшов на острови з півдня. У Японії середня тривалість життя одна з найвищих, тому інтерес до особливостей харчування японців носить не просто пізнавальний характер. Використовувані для приготування їжі продукти відрізняються різноманітністю. Перш за все, це рослинні і морепродукти, різноманітні овочі, зелень, морська риба і річкова, птиця, ікра, яйця, солодощі. Як і в Китаї, рис у японців є улюбленим і найпоширенішим продуктом. У той же час японці більше вживають м'ясних страв з яловичини та свинини. Широко використовують на островах капусту, в тому числі морську, і різні овочі – огірки, баклажани, ріпу, редис. Популярні соя та інші бобові культури, в тому числі пророщені. Супи прийнято готувати на основі спеціальним чином приготовлених соєвих бобів. Такий суп їдять з вермішеллю, м'ясом і зеленню. Основною стравою японців найчастіше служить риба, яку готують надзвичайно різноманітно, або вживають сиру, нарізавши скибочками. Особливістю національної кухні японців є широке використання різних гострих приправ, які готують з редису, редиски та зелені. Так само постійні на столі японців солоні та квашені овочі, маринований часник, солоні огірки. Для приготування страв японської кухні застосовується олія і риб'ячий жир.
Чай в Японії прийнято пити зелений. Далі розглянемо даосизм. Засновником цієї релігії вважають мудреця Лао Цзи, хоча про нього самого майже нічого достеменно не відомо. Вчення виникло в 6-5 сторіччі до нашої ери. В Китаї і до теперішнього часу багато китайців сповідують даосизм, хоча немає точних даних, скільки в сучасному Китаї проживає послідовників цієї релігії в наш час. Даосизм не відноситься до світових релігій і поширений тільки в Китаї. Сучасною китайською медициною використовуються принципи даоської дієти з лікувальними та профілактичними цілями, а також для оздоровлення організму. Найважливіше місце в цьому займає піст чжай. Відмінною особливістю посту даосизму є відсутність єдиних суворо розписаних правил. Піст – це система самих різних приписів і обмежень, що стосуються не тільки їжі, це суворе дотримання ритуалів, стримування емоцій і пристрастей, і утримання від багатьох думок, бажань, слів та дій. Надзвичайно своєрідним є метод 9 форм харчового посту. У цілому метод являє собою шлях вдосконалення даоса, що складається з 9 етапів. Загальне правило харчування, що відноситься до його кількості, це не переїдання, не насичення до кінця, слідування золотої середини. На першому етапі необхідно відмовитися від м'ясної їжі, вживати зерно і злаки, переважно пшеницю. Друга форма передбачає харчування тільки овочами і фруктами. Третя форма суворо регламентує кількість прийнятої їжі і час її прийому. Перші форми цього унікального посту спрямовані тільки на фізичні обмеження. Для харчування сяйвом п'ятої форми необхідно випити особливим чином приготовану і заговорену воду, розчинити у воді попіл спаленого паперу із зображенням магічних ієрогліфів. Харчування сяйвом означає використання енергії сонця, місяця і зірок. Дихальні вправи і поглиблена медитація дозволяють опанувати сьому форму харчування ци. Восьмий етап означає початковим ці, тобто енергію первісного світу. Дев'ятий, найвищий етап – зародкове харчування, коли для підтримання життя можна нічого не робити. Конфуціанство також є однією із світових релігій. Вчення Конфуція багатогранне, воно являє собою сукупність духовних і соціальних норм, які передаються з покоління в покоління ось уже майже 2,5 тисячі років.
Окрім Китаю, конфуціанство сповідується також у Японії, Кореї, В'єтнамі та Сингапурі. До 1913 року вчення Конфуція в Китаї залишалося офіційною ідеологією. У всьому Конфуцій проповідував принцип поміркованості золотої середини і сам виконував на практиці ці принципи. Про нього сказано: рибу ловив вудкою, а не сітями. Як харчувався Конфуцій, уявити нескладно. Завдяки записам, що збереглися, ніколи не наїдався сповна ні полірованим рисом, ні тонко нарізаним м'ясом. Ніколи не вживав у їжу те, що змінило свій колір або погано пахло, не ївши ніколи також і того, що погано приготовлено, і ніколи не їв не в точний час, не ївши їжу, що неправильно нарізана, і ніколи не їв, якщо не використано правильний соус. Якщо навіть навколо було достатньо їжі, він уникав їсти щонебудь, крім рису. До цих пір на батьківщині Конфуція у місті Цюйфу, провінції Шаньдун, використовуються розроблені ним кулінарні рецепти. Зороастризм відноситься до стародавніх релігій. Приблизно з 1500 до 1200 року до нашої ери. Жив наділений даром передбачення пророк Зороастр, засновник цієї релігії. І в даний час 130-150 тисяч осіб в Ірані, Пакистані, Індії та деяких інших країнах вважають себе прихильниками зороастризму. Де ця релігія виникла, точно невідомо. На думку англійської дослідниці Бойс, пророк Зороастр жив в азіатських степах на схід від Волги. Вже тоді питань харчування приділялася велика увага. Релігією наказувалося не вживати в їжу м'ясо, попередньо не видаливши з нього кров. Регламентувалось святкове меню. При зустрічі Нового року на святковому столі обов'язково повинні перебувати 7 страв з мигдалю, фісташок, волоського горіху, хурми, інжиру, винограду і гранатів. Аюрведа є системою медичної профілактики і турботи про здоров'я, що виникла в Індії більше 5000 років тому. У вченні аюрведи питань раціонального харчування надається важливе значення. Вважається, що основна причина хвороб – погане травлення. Ось основна теза навчання. Здатність ефективно засвоювати їжу дозволяє навіть від отрути отримувати користь. У той час, як і лікувальний бальзам при порушеному травленні може завдавати непоправної шкоди. Тому немає їжі доброї чи поганої, все залежить від здатності організму засвоювати їжу і витягати з неї необхідні речовини.
Ця здатність засвоювати і використовувати визначається інтенсивністю травлення. За аюрведичною теорією існують три вроджених типи інтенсивності травлення. Перший характеризується нестійким чутливим травленням, другий має сильне інтенсивне травлення, третій відрізняється повільним і часто важко протікає. Система харчування аюрведи незвичайна, в ній не розглядаються звичні нам поняття. Наприклад, взагалі не йдеться про жири, вуглеводи, білки та вітаміни. Вважається, що для побудови правильної дієти необхідна лише інформація про їжу. Організм сам володіє необхідними інструментами для отримання цієї інформації. Первинна інформація про їжу закладена в її смак. Аюрведа розрізняє 6 смаків – солодкий, кислий, солоний, гіркий, гострий і терпкий. Поєднання і представництво смаків визначає поживну цінність їжі. Збалансована, згідно аюрведичного принципу страва, має містити всі 6 смаків. Тоді відбувається оптимальне розщеплення компонентів їжі та їх засвоєння організмом. Імбирна дієта пропонується для нормалізації травлення. Для цього в невеликій металевій або керамічній ємності імбирний порошок розтирають з очищеним топленим маслом. Перемішувати необхідно до отримання однорідної маси. Потім ємність накривають кришкою і ставлять в холодне місце. На сніданок рекомендується гаряча каша, виноградний сік, теплі булочки і трав'яний чай. Але при появі болю або шлункових спазмів імбирну дієту слід скасувати. Для ідеального перетравлення та повного засвоєння їжі аюрведа пропонує так звану сатвічну або чисту дієту. Чиста дієта включає молоко, очищене топлене масло, фрукти та фруктові соки, рис, кунжутну олію, а також солодке. До цього списку часто додають пшеницю, боби, кокоси, апельсини, фініки і мед. Система аюрведи не примушує використовувати тільки перераховані продукти, але рекомендує вживати їх у їжу регулярно. Харчування аюрведи – це шлях, яким потрібно слідувати для збереження і зміцнення здоров'я. Якщо узагальнити, то чиста дієта має легкозасвоювальну, заспокійливу їжу на основі свіжих продуктів, джерельної води, поміркованості її кількості, рівноваги всіх шести смаків. Крім того, дієта побудована на основі гармонії з навколишнім середовищем. Вона практично вегетаріанська. Недоліком її сучасні фахівці вважають недостатньо різноманітний перелік продуктів, нездатний повністю задовольнити всі потреби дорослого організму. У той же час багато положень її успішно використовуються у США, так звана рисова дієта, побудована на поєднанні вареного рису і фруктів.
Визнана ефективним методом лікування сердечників, діабетиків, гладких пацієнтів. Сучасні дієтологи не рекомендують дорослим вживати молоко, наводячи різні аргументи, такі як відсутність в організмі дорослої людини ферменту, що розщеплює молоко, та можливість появи алергії. Дієтологія аюрведи вважає молоко надзвичайно корисним продуктом, недоліки якого виникають при неправильному вживанні. Молоко слід кип'ятити, пити гарячим або теплим, а не холодним і тим більше крижаним. Не поєднувати з гострим, кислим, солоним, а з'єднувати лише з солодкою їжею, борошном, кашами, солодкими фруктами або не поєднувати ні з чим. Для аюрведи однаково важливо не тільки те, що є, але й те, як є. Назвемо загальні і універсальні правила аюрведичного харчування. Це їсти в спокійній обстановці, ніколи не сідати за стіл засмученим, завжди їсти сидячи, їсти тільки тоді, коли відчуваєте голод, уникати холодної їжі і крижаних напоїв, не розмовляти з набитим ротом, їсти з помірною швидкістю, не дуже, не дуже швидко і не надто повільно. Почекати, щоб ваша їжа перетравилася, перш ніж приступити до наступної трапези. Запивати їжу теплою водою маленькими ковтками. У міру можливості їсти свіжоприготовлену їжу. Звести до мінімуму вживання їжі в сирому вигляді, тому що приготовлена їжа краще засвоюється. Не додавати при приготуванні мед, не вживати молоко з іншою їжею, пити його окремо або з солодощами. Намагатися відчути в кожній страві всі 6 смаків. Допомагати травленню, залишаючи шлунок на третину або чверть порожнім. Посидіти спокійно після їжі кілька хвилин. Ці прості правила дозволяють отримати максимальну користь з будь-якої дієти. Ідеальна порція, що рекомендується аюрведою, в 2 жмені їжі. Продукти, які не відповідають принципам аюрведи: м'ясо, риба, птиця, важка і жирна їжа, яйця, сир, давно приготовлена їжа і промислова їжа, їжа з надлишковим кислим і солоним смаком, переїдання взагалі.
І особлива примітка – гриби, цибуля, часник і ананаси небажані для занять трансцендентальною медитацією. Також надзвичайно важливими є наступні правила харчування. Їсти тільки свіжу їжу, відповідно до сезону і тієї території, де ви живете. Фрукти, овочі та молочні продукти в ідеальному випадку повинні бути з вашої місцевості. Велику частину слід з'їдати за обідом, коли відбувається найбільш інтенсивне травлення. Вечеря має бути скромною. Сніданок зовсім не обов'язковий. Бажано харчуватися регулярно, в один і той же час і не їсти перед сном. А ось вечеряти слід поодинці або з людьми, до яких ви наближені. Система йогів, також відома завдяки Індії, пропагує внутрішнє очищення за допомогою чистої їжі. Йоги рекомендують звести до мінімуму або виключити всі продукти тваринного походження за винятком молока та меду. М'ясна їжа викликає гниття в кишечнику. Вживання м'яса, на їх думку, сприяє не тільки передчасному статевому дозріванню, а й здатності до статевого життя зникає у м'ясоїдів раніше, ніж це має бути. Однак йоги не вважають, що мають право нав'язувати свої правила іншим людям, зокрема європейцям. Тваринні жири та маргарин замість них рекомендують додавати в їжу рослинну олію. Цукор замінюють медом, солодкими фруктами або сухофруктами чи ягодами. Вершкове масло потрібно додавати в готову їжу в невеликій кількості. Не рекомендується дріжджовий хліб та інші борошняні дріжджові вироби. В Індії поширена така релігія, як індуїзм. Ним рекомендується виключати чай, каву, какао, штучні стимулюючі напої та алкоголь. Консервовані продукти, особливо солоні та мариновані, крім натуральних соків і компотів без цукру, холодну і гарячу їжу і особливо їх чергування, сиру цибулю і часник у великій кількості, манну крупу, подрібнений імбир. Поширені серед індуїзму йоги рекомендують природну їжу, перш за все рослинні продукти, всі овочі, фрукти, сухофрукти, ягоди, зелень, бобові, крупи, горіхи, насіння, мед, відвари і настої з трав. Також рекомендується сироїдіння, хоча допускається використання запечених і варених, але не смажених і копчених продуктів. Також рекомендується сироїдіння, хоча допускається використання запечених і варених, але не смажених і копчених продуктів. Йоги не рекомендують їсти частіше 2-3 разів на день, останній раз о 6 годині вечора.
Снідати вранці потрібно легко, після фізичної зарядки, слідуючи загальному правилу, тобто тоді, коли відчуваєте почуття голоду. Неправильно запивати їжу рідиною, потрібно добре жувати. Девізом йогів може бути пити тверду їжу і жувати рідку. Дуже шкідливим вважається переїдання, краще не доїсти, а з-за столу потрібно вставати з відчуттям легкого голоду. Важливо знати правильне поєднання харчових продуктів. Не слід поєднувати кислі продукти і крохмаль, кислі продукти і білки, крохмаль та білки, білки і жири, білки і цукор, крохмаль і цукор, солодкі і кислі фрукти. Фрукти рекомендується їсти окремо від будь-якої іншої їжі. Вранці рекомендується їжа, яка містить крохмаль, вдень білкова, ввечері фрукти і овочі. Основу харчування індусів складає рослинна їжа, тому що не тільки вбити тварину, але й завдати їй шкоди не може людина, переконані індуїсти. Молоко ж поширене досить широко. З рослинних продуктів частіше використовуються рис, кукурудза, горох та інші бобові, а також овочі, в тому числі картопля. Найбільш популярною стравою вважається плов, який вариться з овочами та бобовими і невеликою кількістю олії. Поширені в Індії різні приправи і спеції, за якими, як відомо, спрямували з усього світу. Всі національні страви незмінно готуються з великою кількістю перцю. Джерелом білка для індусів служать горіхи, бобові і молоко. Фрукти, ягоди і баштанні культури також відіграють помітну роль в харчуванні індусів. Отож, шановні здобувачі освіти, ми розглянули з вами вплив східних релігій на харчові традиції, дізналися про те, як харчуються в зороастризмі, що таке аюрведа та як йоги поєднують харчові продукти. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей!